Всім привіт! Вітаю вас всіх у своєму новому відео. Мене звати Альона, і сьогодні я покажу вам всі свої покупки, які я зробила у лютому місяці, а саме косметичні покупки. Я вже все тут так виставила, виклала, тож давайте приступати. Давайте, мабуть, розпочнемо із декоративної косметики, покажу вам, що я придбала. Першим це ось такий ось тональний крем від Catrice. У мене він у 004 відтінку. Я, мабуть, повторюю його вже четвертий або п'ятий раз за останні декілька років. Ось він у мене є постійно в косметичці. Сьогодні також він у мене нанесений на шкіру. Він мені дуже подобається, класно перекриває, не сушить шкіру, гарно тримається, взагалі ніяких мінусів я не бачу у ньому для себе. У мене, до речі, комбінована шкіра, тож майте це на увазі. Мені він подобається, класний, буду ще повторювати. Взагалі, мінусів у ньому для мене немає. Підійде ідеально для комбінованої шкіри, для сухої я вже не впевнена, а ось для комбінованої нормальної буде саме те. Потім я також повторила свої улюблені спонжики від Real Techniques, дуже їх люблю, завжди повторюю. Краще них я не пробувала, звісно, я хочу спробувати колись Beauty Blender, я його ні разу не пробувала оригінальний. Різні, знаєте, там китайські, з Аврори, взагалі мені чогось не заходять. А ось ці класні, дуже їх люблю. Повторюю, ще буду повторювати, для мене це прям мої фаворити. Також я придбала, але ще не пробувала, це ось така ось база під макіяж від Bobbi Brown. Я взяла у мініатюрці, щоб спробувати. Тут у мене <clears throat> її 15 мл. Сподіваюся, мені зайде, бо бачила дуже багато класних відгуків, тому у мене такі, знаєте, високі на неї надії. Гарно так легенько пахне цитрусом. Тож, сподіваюсь, ми з нею подружимось. І ще у мене була одна покупочка продукту для макіяжу із магазину Sephora. Я вже користуюсь цим продуктом, тому він у мене вже без коробочки. Це ось такий ось тональний крем від Yves Saint Laurent. У мене у відтіночку 1C1. Просто подивіться, який шикарний дизайн. Просто шикарнючий. Для мене це один із найгарніших продуктів, який взагалі у мене є. Тож, тональна основа класна, дуже я її люблю. До цього вона в мене була в іншому відтінку, який мені не дуже підходив. Але зараз в мене вже його немає, тому я взяла той, який ідеально мені підійшов.
Гарно виглядає на шкірі, самофіксується, це матова основа, але в той же час вона має здоровий вигляд на шкірі. Це не прям супер матування, залізобетонне, ні. Це дуже натуральний матовий фініш. Гарно перекриває, гарно тримається, взагалі ніяких нарікань, тільки аромат мені трошки як нібито віддає спиртом. Для кого це проблема, то, можливо, це не для вас. Для мене все ж таки цей аромат вивітрюється швидко, якихось, не знаю, проблем зі шкірою я не помітила після використання цієї тональної основи, тому користуюся далі, вона мені прям подобається. І останній продукт для макіяжу — це ось такі ось рум'яна від Illamasqua. Вона у мене у відтінку Katie. Я їх отримала ось у цьому б'юті-боксу від Look Fantastic. Коробка просто шикарна, вона ось так ось видвигається. Я там вже напихала свої маски для обличчя тканеві різні, тому не буду показувати, це просто я поставила, щоб ви бачили. Рум'яна шикарнюча, дуже гарний відтінок, сьогодні він у мене нанесений, такий ніжний, рожевий, дуже гарний, легко тушується, максимально легко наноситься, гарно тримається. Я прям в них закохалась, дуже рада, що вони мені попалися в цьому боксі, бо я просто в них закохана зараз. З продуктами декоративної косметики ми закінчили, тож раз я вже забалакала про цей бокс, давайте покажу все, що в ньому було. І рум'яна там були, також були дві ось такі ось гідрогелевих масочки від 111 Skin. Я дуже хотіла попробувати маски цього бренду, але вони неймовірно дорогі. Одна стоїть, точніше вартує більше 1000 гривень. А тут в наборі було дві, і також інші продукти за дуже приємну ціну. Буду пробувати, сподіваюсь, вони мені сподобаються. Дуже, дуже я зацікавлена, що ж в них такого класного за такі гроші. При цьому я бачила на них дуже багато класних відгуків, тож, сподіваюсь, вони мені також сподобаються. Також в цьому боксі був ось такий ось маленький кремчик для тіла від Sol de Janeiro у ароматі 68. У мене вже була така мініатюрка точно такого ж крему. Непоганий, мені сподобався, приємний аромат, буду користуватись. Також там був ось такий ось кремчик для обличчя від Elemis. Це антивіковий крем проти зморшок, зволожуючий.
Буду пробувати. Чесно, в мене якось все, що я пробувала від Elemis, поки не викликало якогось захвату, але спробую ще кремчик, мініатюрка, може, він мені сподобається. І останній продукт, який був у цьому боксі, і це просто зірка цього боксу для мене, це ось таке ось масло для тіла і ванни від Laura Mercier з ароматом амбра та ваніль. Ось така ось тут скляна баночка, його тут 100 мл. Аромат шикарний, просто насичений, але в той же час не заважкий, дуже ніжний, такий жіночний. Мені прям він дуже зайшов, сподобався. І саме масло, я його наношу після душу на вологу шкіру, прям дуже багато не треба, воно доволі таки швидко поглинається. Ніяких розводів я не помітила ані на одягу, ані на постільній білизні. Гарно все поглинається, шкіра після цього максимально зволожена, дуже класне живлення в цього масла. Я прям в захваті, що воно мені попалося. Тепер взагалі в мене не тягнеться рука ні до яких моїх кремів для тіла, ні до лосьйонів, тільки ось до цього масла. Я прям тепер без нього не можу, впевнена, що з нього розпочалась прям моя історія із використанням масел для тіла. Буду ще пробувати інші. І цього бренду подивлюсь, чи є якісь інші аромати, і у інших брендів також. Також я придбала цього місяця два засоби для волосся. Перший з них це повтор, це ось такий ось крем для волосся, розгладжуючий від Tigi. У мене вже такий був, майже закінчився. Це я купила на повтор, бо він мені прям дуже-дуже-дуже подобається. Він дійсно розгладжує, пом'якшує волосся. Його можна наносити як на вологе волосся перед укладкою, перед сушкою, так і вже на наступний день на сухе волосся. Прибирає пухнастість, розгладжує волосся, пом'якшує, класний аромат. Мені подобається. Головне не переборщити, щоб не склеїти пасма волосся. І наступний засіб, це я ще не пробувала, це ось такий ось тонік проти випадіння волосся від Alfaparf. Я вже скористалась ним декілька разів, поки що не можу ще нічого сказати, вже прям якийсь вердикт буде у порожніх баночках. А так, класний пульверизатор, прикольна баночка. Сподіваюся, що все ж таки якийсь ефект буде. Ще я придбала за порадою дерматолога ось такий ось засіб для вмивання, але я використовую його на тіло, а саме плечі, грудна клітина, спина проти якихось подразнень та висипань. Це ось такий ось гель для вмивання від Effaclar, від La Roche-Posay.
Поки що користуюсь десь тижні 2-3, ніби є якісь позитивні зміни. Буду користуватись далі і вже пізніше розкажу, чи все ж таки він працював. І останні мої покупочки — це з магазину Victoria's Secret. Я туди як пішла, чесно, очі розбігаються, і я страшенно люблю цей бренд. У мене дуже було багато містів, лосьйонів, і весь час хочеться ще. Тож я взяла цього разу лосьйон і спрей з ароматом ананасу і масла ши. Дуже-дуже насичений аромат ананасу, такий прям соковитий, на літо, на весну ідеально підійде, але спочатку пахне прям так життєрадісно, насичено, дуже соковито ананасом, а потім уже ананас якби ніби вивітрується і залишається солодкий, ніжний аромат масла ши. Дуже-дуже класний аромат, рада, що я його придбала. Чесно, не дуже типовий для мене аромат, але зараз прям чогось такого захотілося, прям дуже-дуже насиченого, життєрадісного. Рада, що у мене пало на нього око, що я їх взяла, буду користуватись. І на цьому це було все. Це були всі мої покупочки за лютий місяць. Сподіваюся, що вам було цікаво дивитися це відео. Підписуйтесь і до нових зустрічей!